Всім привіт! Давайте приготуємо разом з вами яблучний зефір. Беремо 200 г яблучного пюре, 270 г цукру, 80 мл води, 6 г агар-агару. І ставимо це все на плиту нагріватися. Тим часом збиваємо 60 г білку і 50 г цукру. Одразу я підготовила кондитерські мішечки з насадками, тому що потім вони нам будуть дуже потрібні і часу на їх підготування у нас не буде. Сиропчик варимо до 110 градусів або поки він не буде отак стікати з лопатки і тягнутися повільно. Якщо є термометр, то краще користуватися їм. Доварюємо сиропчик і будемо зараз його вливати в нашу меренгу. Меренгу ми вже підготували, ми зараз її кілька секунд зіб'ємо і почнемо тонкою струйкою вливати сироп. Збиваємо, поки наша зефірна маса не загустіє, не почне накручуватись на вінчики. А потім швиденько в мішечок перекладаємо і відсаджуємо зефірки. Я відсаджую ось такі от біленькі зефірки без барвника, чисто білий зефірчик мене замовили, тому роблю білий. Ось такі гарні зефірки залишаємо на 4-8 годин стабілізуватися. Потім притрушуємо цукровою пудрою, з'єднуємо половинки і упаковуємо ось таке невеличке замовлення яблучного зефіру. Дуже гарний зефір у нас вийшов, а зайвий зефір залишаємо собі до чайку. Всім смачного!